Друзі, всім привіт! Хочеться багато сказати, але, чесно кажучи, переповнюють емоції. Це, напевно, не передати словами, наскільки якби це зігріває теплом, коли отак приходиш з бойових позицій і застаєш вдома, ну як, не зовсім вдома, але на місці дислокації передачі з рідного дому. І з отакою цікавою, гарною написом: «З любов'ю з села Хролин». Тож, дівчата, наші берегині, хролинські берегині, хочемо вам за це все подякувати. За те тепло, за ті смаколики, за ті ваші супчики, вашими невтомними руками зроблені, розфасовані по пакетиках, які ми з задоволенням запарюємо в кружках на нулі і з задоволенням їх поїдаємо і ними смакуємося. За ті чайки, за те домашнє печиво. В общем, дівчата, за все, за все вам дякуємо. Козаки, нашим дівчатам тричі слава! Слава! Слава!
Дякуємо.